Якщо чесно, не знаю. Сорт це Даппл Данді чи ні. Якось щось дуже мені не подобається. Должны бути п'ятна такі, плямистий він, а тут, дивлюся, він темно-червоний, бордовий такий, майже чорний. Кісточка, бачите, не відокремлюється, м'якоть жовта. Смак якийсь простий такий. Ця кісточка не відділяється, не дуже. Ось в мене великі сумніви, що це Даппл Данді. Один. Не знаю. На Даппл Данді не схожий. Мабуть, мені впарили пересорт. Вже не пам'ятаю, брав, точно знаю, в одного із них або у Сортомана, або в Максісада. Це точно знаю, що в них брав. Тільки в кого із їх більше всього, що в Максісада. Даппл Данді брав. Щось Даппл Данді щось не дуже вони схожі. Мабуть, пересорт. Смак так собі. Якийсь не, незрозумілий. Солодкий з кислинкою, якісь примісі намішано. Ну, мені не дуже він подобається.